Всім привіт, дорогі друзі. Коротше, проблема з склоочисниками так і не рішилася. Коли автомобіль нагрівається на сонці, ти приходиш в нього, сідаєш, запускаєш і вмикаються склоочисники. Не знаю, з чим це зв'язано. Якщо хто в курсі, в кого була така проблема, то підкажіть, будь ласка. Коли автомобіль охолоджується за допомогою клімат-контролю, то склопідйомники вже самі не вмикаються. Але радує, що після заміни стійки стабілізатора вже немає шумів з правої сторони підвіски. Втім, є сенсор масла, вискакує. Я купив літр масла в надії на те, що якщо я його долию, то лампочка пропаде. Але мені щось слабо віриться, того що з електрикою цього автомобіля є явні якісь проблеми. А масло я купив не просто, щоб долити, бо типа вона хаває, а того, що я вчора міняв мастило і тільки 4 літри влив в двигун. А по ідеї має бути 4,5. В цілому автомобіль їде добре, тяга в двигунові є, не сказати, що він там, не знаю, мертвий. Що стосується підвіски, то основний шум вже пропав, вже не так гупає, але все одно чути трошки якісь люфти невеличкі. Хочеться, звісно, щоб все було ідеально, але я і так в цю машину вже стільки вкинув, що не по-перекупськи це буде робити все повністю в ідеал. Сьогодні хочу глянути, чи є рівень, чи немає. Рівень масла є, але все одно чогось індикатор масла горить. Зараз займаюся заміною високовольтних проводів. Для того, щоб туди добратися, спочатку треба зняти розширительний бачок. Йде три болти, після чого треба зняти декілька патрубків з дросільної заслонки. Вона в мене, до речі, в непоганому стані, я так глянув. Того, як ми викручуємо дросільну заслонку, а тут йде 4 таких болти, потім ми вже можемо добратися до катушки запалювання. Там ми зразу пробуємо від'єднати ось цих 4 входа. От останній, цей, що внизу зліва, ось цей, бачите, трохи розковиряв я його, того що з першого разу не вдалося зняти провід. Як під'єднувати? Перше, друге, третє, четверте положення. Перше, друге, третє, четверте. Тут перше, друге, третє, четверте. Чотири свічки. Свічки викручую звичайною насадкою, такою в мене є в комплекті довга. Свічки, до речі, вже дві штуки викрутив. Якісь вони різні йдуть, дивіться. Ну і проблема ще є в знятті самих цих роз'ємів, які йдуть на свічки. Їх йде два провода довших. Ось цих два довших, вони однакові. Це на третю, четверту свічку. А от на першу, другу, на першу йде такий коротенький провід. Ось він. І на другу йде трошки довший. Ось такий. В мене ключа для того, щоб знімати оці роз'єми, які йдуть на свічки, немає. Того я просто їх вириваю за допомогою ось таких дідовських клещів. Можливо, вони й нормальні були, але я ж кажу, немає інструмента. То я їх просто так беру І відриваю. Тільки вимкнув камеру і зразу пішло. Так туго зажать. Є. Щоб дістати свічку, в мене є ось такий за 5 копійок магніт. Ну і четверта свічка. По ідеї, вона повинна бути найпростіша. Вона з самого краю, найбільш доступна. Так, що у нас по свічках? Ось ця була міняна. Denso фірма. А цих три схоже на те, що чи оригінальні, чи що. Буду міняти теж на Denso. Я вже все зібрав і зараз буду пробувати запускати. Дуже надіюсь, що двигун запрацює хоча б трохи рівніше. Давайте разом з вами це зробимо. У мене вмикається чогось аварійка. Так, що по обертах? Ну, по звуку працює рівніше. Реально працює рівніше автомобіль. Ну що ж, народ, на перший погляд я задоволений роботою двигуна. Порівняно з тим, що було, небо і земля. Все, народ, я зробив, прокатався на ній, першу, другу вімкнув. Немає вже цих лютих ривків. Я думаю, що справа була все-таки в проводах високовольт, бо виходить, що перший і другий провід, вони були надірвані і замотані ізолентою. Коротше, ось це був перший провід. Бачите, в якому він стані. Це був другий провід, теж ізолента. Можливо, навіть не в свічках була справа. Я замінив заодно свічки, щоб вже все було до пуття. Добре, що катушка нормально працює. Сьогоднішнім ремонтом я задоволений, того що машинка запрацювала по-іншому. Але далі треба братися до електрики, бо коли запускаєш двигун, чомусь вмикається аварійка. Ну і дворники вмикаються, якщо їй жарко, якщо вона постояла на сонці, запускаєш, вмикаються дворники. Виходить, я дарма масло купував, того що рівень масла, ну, є, він не падає. А тут 262 гривні за літр. Це ще дешевеньке масло. А взагалі 400 гривень літр синтетичне. Так, народ, машина трошки нагрілась на сонці. Хочу сісти, попробувати її запустити.
Ну таке, не спрацьовують, бачите. А ні, глючить все одно, дивіться. Це я нажав вверх там один раз. І все, і знов щелкає. Може, тут якісь помилки треба скинути, поїхати. О, аварійка вмикається. Бачите, такий прикол. Коли запустив, вмикається аварійка, сенсор і дворники працюють. <laughs> Це треш. Ну а про це будуть наступні відео. Так що обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А я пішов читати в інтернеті, що це може бути, чого воно все дуріє. Ой, блін. Жесть.